Отже, ми граємо в Bedwars з нашим чуваком, який поки що АФК. Я дістану тоді собі відразу все, що мені потрібно для того, щоб йти до іншої команди. Я вмію спідбриджити, але краще я буду йти повільно, ніж падати, бо я спідбриджити вмію далеко не найкраще. Ем, чувак, здається, реально там АФКшить, бо його не видно взагалі, тобто <laughs> це... Чорт. <clears throat> Що в мене так підвисає? О! Прекрасно, я сам. Чорт, я знову собі збив, перемикаючись між версіями. Окей, тепер я готовий, напевне. Чувак думає, що я повністю АФК. Але я не повністю АФК. А, я дебіл. Фух. Ми десь затрейдилися базами. Цей чувак зараз забуде, що він живе. Ху! Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Що всі на мене нападають? Я не розумію. Чому саме я? На! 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 На, чувак, блін. Мене так вб'ють скоро, йо-моє. Яблуко золоте. У мене рука трясеться. Чувак. Фух.
Я ще витратив всі свої фаєрболи. Я, я непогано, я з ними непогано поводжуся. Е, окей, це тобто я. <laughs> І ще багато хто. Дуже багато хто. Окей, я хотів подивитися, скільки в мене часу пройшло, але. Окей, шість хвилин. Я поки що граю тільки шість хвилин, я вже вбив команду з двох. І мені знесли ліжко. <laughs> Ху-ху-ху-ху, мені він читер. Або в нього просто на ножиці, не знаю. Може. <laughs> Вони з двох. Я боюся звідси залазити. Я не люблю закриті простори, а ця база дуже закрита. Тобто вона занадто закрита. Мені здалося? Як мені здалося? Щоб мене, мене тут ззаду ніхто не напав. В невидимості. Синій чувак всіх розносить. Окей, може вона не всіх. Ага. Окей. Тільки в синій залишилася ця. Мені синій швидше тут йти. А, ні, може. Через центр все-таки швидше, не знаю. Оп. Ха-ха. Хе-хе-хе-хе. Я буду сидіти тут, як жук. Як криса, сказав би хтось, як щур такий. Окей, він реально всіх розносить. Мені страшно, хоча б, хоча б teammate є. Окей, у нього teammate є. Три. Окей, ем... Окей. <laughs> Так, окей. Це не рахується, це не рахується, да, це не рахується. Добре, карта Аетіус. Аетіус це також, ну, не найкраща карта, краще через діаманти йти. Просто через центр, через цього центральний острів, там занадто багато всього. Оп, все, у мене є. Оп-оп.
Чорт. О, да. Цей чувак захищає. Я не роблю це навіть у дуо, але я думаю, можна, можна це робити. Тобто, це корисно робити в дуо, але я цього не роблю. Я щось просто зістрибнути на нього ззаду і все. І чувак геній. Киш. Просто буду так от їх перекривати, щоб вони не йшли до, до нас на базу. Мої, моє сьоме чуття на максимумі. Так, ти... На! Ой! Вибачаюсь. А... <laughs> Чувак, ти щось робиш? Окей, цей чувак нам, нам щось робить. Вибачаюся. Я не мав складати всередину. Чувак, походу, організовує свій, свій інвентар. Тун-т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 ун. Окей, все. Мені, чесно, шкода, бо він, напевне, сам був, але недостатньо шкода. А, я занадто пізно зістрибнув, це я погоджуюся. Я не вмію спідбриджитися. Можете мене вбити, але я не вмію спідбриджитися. Тут найідеальніше місце, щоб це посереднє, щоб звідти не можна було зістрибнути. Зверху. І знизу, щоб було складно доходить. Опа. Um. О, на них жовтий йде, на них йде жовтий, який це. М. Киш. Ні! <clears throat> Я залагав. О! Я дуже командний гравець, це правда. Окей. А треба на зелених, вони дуже потужні. Чого я так підлагою? Що не так?
Що я підлагою? Чувак, походу, відстав, він вирішив собі щось гарне прикупити. Я ніколи нічого гарного не, не роблю і не купую. Тому я, я і програю. <clears throat> Насправді шістнадцять перемог це загалом в соло, тобто я загалом я в соло перемагаю, да. Я сказав, я не, не дуже командний гравець, я не сказав, взагалі не командний гравець. Е, може, краще було б купити башточку. Ом, окей, це. А, я відступлю краще. У них ендстоун, у мене немає нічого проти ендстоуна. Прикольно, якщо мені ще наперед вибіг якийсь синій, синій чувак, який вже давно вмер, і такий: а привіт, чувак. <laughs> А як у тебе справи? А з лівим? А здохнуть не хочеш? Блін, коли були сюрікени, це був би, це був просто імба. Я б з сюрікенами був просто мастером, реально. Тобто там я реально всіх, кого тільки міг, закидав сюрікенами. Це можна було такі комбо робити, це просто. А тепер сюрікени прибрали. Я знаю, що вони знову не з'явилися, можливо, але... Киш. Занадто довго, занадто довго, занадто довго. Де мій? Ага, окей, я, я подумав, що я єдиний червоний. Um... Окей, мені треба точно купувати інструменти, тобто, хоча я ним і можу пробити його, я... Я знаю, що я в стилі спідранера. Спідранери. Хто саме? <laughs> Один зі спідранерів. Чувак, це ти? Бляха, це він. Ти мене лякаєш, чувак. Окей, чувак, <laughs> я тут багато разів міг впасти, тому дякую. Я через цю сторону бігаю. Завжди. А, ні, стоп, це навпаки, це не зелені, його знищили, це не знищили зелених. Я знаю, чому я завжди купую собі цілий стак блоків, хоча насправді мені так багато не потрібно. Але завжди купую собі стак блоків, навіть коли мені потрібно більше, тому в принципі я думаю, що... Да. Блін, ну я... О-о-о-о. Окей, це було красиво.
У мене тут є багато цього, тому я накуплю собі блоків. Секунду, стоп. Ні, мені здалося. Сподіваюся, мені це здалося тільки. Але погано поводжуся з фаєрболом, тому... Да. Вриватися отак от з нижнього блоку, це майже відразу смерть. Тобто, ніколи не порадив би. Ну, ми поки що виграємо. Ну, я не знаю, що там за комар. Окей, комари зробили набагато більший про цей прорив, ніж ми, тому я боюся, що вони можуть до нас дійти швидше набагато і з іншого боку, тому... <laughs> Ем... Я з того боку. Окей, пробудувався занадто високо, тому я зроблю ось так, от, щоб доповнити красоту. Тільки чотири діаманти? Вони тут всю гру збиралися. В смислі тільки чотири діаманти? Я не сумніваюся, що сюди хтось приходив просто по, по приколу, рандомно перлину кидав, енду, щоб сюди потрапити. Тому я все думаю, що це реально просто так мало згенерувалося, тобто там нам хтось по приколу підірвав за собою місце. Мені, маніякальний маніяк, то майнер. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Бійтеся! От що я скажу всім, бійтеся! У мене Т Н Т, я підірву сам себе. Окей, рожеві навіть когось перемогли, як я розумію. Убили когось. Я не знаю, за що вони їх так, так, так жорстоко, але я зробив би так само, тому... В принципі, байдуже, я знову купив собі занадто мало всього, тому... У мене знову залагала клавіатура. Я знаю, що клавіатура в мене постійно лагає, коли я сам граю саме в Bedwars, тобто коли мені не так важливо, щоб клавіатура в мене не лагала, вона не лагає. Саме в цей момент вона лагає. Тобто це... Ось тут вони явно бували. І тут чотири. Там ніхто не бував, і там також чотири. Це, це по-вашому нормально? Прокачаємо ще кращу броню. Я, звичайно, прокачати далі маніяка. Маніякального копача. Але... Окей. Означає, що принаймні один з них в цей. Я проходжу сюди. Чорт. Окей, ми поки що в плюсі. А це може змінитися в будь-який момент, тобто це був найрозумніший move усього мого життя, напевне.
Е... Сюди, сюди. Оп. Ну що стрибати з цього, це не найрозумніше. Далеко не найрозумніше, але. Блін. Наше лі... ліжко також полетіло. Все, це. Да. Я не хотів вбивати сам себе, тому що в мене як мінімум є гарні речі. Та й. Окей, чувак, не переживай. Я врятую нашу команду. Переможемо. Можливо. Був би, були б у мене смарагди. Чувак! Він ще не до мене телепортується. Якщо він зараз мене не зафаєрболить так само красиво, як я його. Він на, він на, на нашій базі, він відновив міст. Це, це майже доведено. Він на нашій базі. На! На, чувак! Киш! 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 Да! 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 Чувак! Йоу! У-ху-ху! Оце було реально красиво. Це було просто красиво. Це було... Чувак! Вибачай, що так гучно просто. Фух. Я не думав, що в мене вийде аж настільки красиво. Це було реально круто, тому я сподіваюся, що сподобалось це відео. Поставте, будь ласка, лайки, підпишіться на канал, а з вами був я, ExtraViktor, і всім до побачення.